Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, чергова розпаковка, Укрпошта. І знову у нас тут є книги, куди ж без них. Але тим не менше. Так, я розпочинаю розпаковочку, поки ви всаджуєтесь позручніше і ставите свої коментарі та вподобайки, я вже розповідаю про те, що нам попалося в першому пакеті. Поїхали. Так. Треба трішки підрізати. Це у нас як вони? Мольберти називаються, правильно? Чи це не мольберт? Поняли, так хоп. Тут у нас з попередньої розпаковочки так хоп. І ось така підставочка у нас і є. Доволі непогано. Прикольно для декору, навіть просто для своєї фотографії ти можеш так поставити, і вона в тебе вже буде в незвичному такому антуражі виглядати. Добре, не знаю, скільки це коштує. Я не думаю, що це дорого, там три нещасні палички, тому загуглимо. Але я даю гривень 20. Так, поїхали. Далі. Так. Що це у нас таке? Що це? Ну, метал. Доволі важкенька штука. Я б сказав, що це чаша на кальян, але трішки не той фасон. Не знаю, що це таке, але тут, до речі, якісь отвори є. Тут отвори, тут отвори, типа радіація якась. Ну, радіатори. В плані, не радіація, <laughs> облучення. Так, окей, не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях. Бо я хизи. Окей. Не можу сказати, скільки це буде коштувати. Потрібно гуглити, але ви ціну побачили.